Привіт. Що? М? Маріан.
А ти знав, що ти уві сні розмовляєш?
Серйозно? Ну, можливо. Я ж сплю. Можливо, розмовляю. А що? Ненормативна лексика? Хоча при моїй роботі це цілком можливо.
Ні. Все більш, ніж пристойно. Навіть освідчення у кохання від тебе вислухала. Тільки адресовано не мені. Ні, я, звичайно, чула, що у вас 1000 років тому був роман. Але я думала, що все давно в минулому. Макс, ти всю ніч називав мене Оксаною. Скажи, ти досі її кохаєш?